Урядова програма зимової підтримки населення, так звана «Зимова тисяча», вже доступна для українців. Гроші мають допомогти людям пережити сезон підвищених витрат на комунальні послуги, ліки та інші найнеобхідніші потреби. Ми спитали шосткинців, куди вони витратили минулорічну підтримку та куди планують цьогорічну. Для когось у пріоритеті виявився захист держави.
Минулорічну я продонатила, і цього року також я також зроблю. На донати. Моя мама витрачає на комуналку. Я не маю нічого проти, але я доначу.
Я Збройним силам України перечислила гроші, цю тисячу. Ем, Хоча і не багато живу, але я вважаю, що туди треба, треба допомагати хлопцям. І в цьому році, як оформлю, теж перечислю. Я вважаю, що це дуже важливо, дуже важливо, дівчата, треба допомагати хлопцям.
Шосткинці сприймають зимову допомогу по-різному. Хтось дивиться на неї як на необхідність, хтось як на символічну підтримку.
Так там же определенное, э, сказали, на книжки, на, на ліки. Може, на ліки витрачу, бо я, э, у меня сахарный диабет, поэтому, может, я и, и витрачу их. А может, э, онуку что-то куплю. Все. Тысячи, вы зайдите, гляньте, что сегодня, что стоит. Ну, посмеются.
Більшість опитаних говорять, навіть якщо сума невелика, у нинішніх умовах це краще, ніж нічого. Це покриває частину найнеобхідніших витрат – комунальних платежів.
Планую, только я прошу, чтобы кто-то помогал, я сама не оформляла. Да, планирую. Стратила я там то за свет платила, ліки и пополняла мобильный.
На отопление также, наверное, коммунальные.
Если будут, то на коммунальные.
На поповнення рахунку.
Деякі ж з опитаних шосткинців взагалі не планують подавати заявки на отримання зимової тисячі.
Ні, я не оформляла.
І цьогоріч не будете?
Ні.
Ні, не оформлювала. Цьогоріч ще не знаю, буду оформлювати чи ні.
Нагадаємо, програма передбачає одноразову державну допомогу у розмірі однієї тисячі гривень для кожного громадянина України, який перебуває на її території. Витратити гроші можна на оплату комунальних послуг, придбання ліків, купівлю продуктів харчування, квитки на потяги Укрзалізниці, поштові послуги, а також благодійні внески на Збройні сили України. Прийом заявок на отримання цієї допомоги триватиме до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. В Дії попереджають, обробка заяв може займати кілька тижнів, адже перевірку проходить автоматично за кількома критеріями.